Закладаємо манжетик, кладемо клієнтці, отак, якщо ми взяли, ми по центру кладемо чола, акуратненько, ось так під низ. Кажемо клієнтці, припідніміть тільки легенько голову. Ми раз і закладаємо туди. Тепер можете поставити голову. Коли ми поставили голову, клієнтка поклала, вона собі лежить розслаблена, ми тоді не спішимо. Ми ось отут притримуємо і закладаємо в кишеньку. І тепер ми все волосся, навіть якщо воно довге, ми сюди його закладаємо всерединку, так? І ось кінчик рушничка сюди закладаємо. Каже, і допомагаємо, бо деколи клієнтка, знаєте, як лежала, їй важко голову підняти, в кожного є проблеми якісь сколіозу і так далі. І ми припіднімаємо, піднімайте голову і проходьте помалесеньку до мене в крісло. Чого помалесеньку? Тому що, щоб вона не зірвалася, а їй світ не закрутився. У мене була одна клієнтка, що каже: "Ой, чекайте, бо це я ще мушу раз сісти, бо вона біжить вічно". Ну, і тому ось отак. Проходьте за мною в крісло, ми маємо це проговорити, сідайте сюди.